Після терактів 2001 року уряд США здійснив низку заходів, щоб посилити безпеку по всій країні. Однак 8 років після трагедії система метрополітену міста Нью-Йорк, який став символом трагедії 11 вересня, залишається уразливою, розповідає Зорислав Байдюк.
Місто Нью-Йорк зробило багато для покращення безпеки. Однак, на думку експертів, метро залишається відносно легкою мішенню для потенційних терористів, особливо тунелі, які проходять попід річкою, якою оточений головний острів міста Мангеттен.
And terrorists, if they did surveillance, would know that security hasn't really improved since 9/11.
Терористи, якщо вони спостерігають за безпекою міста, бачать, що вона не особливо покращилась.
Уряд визнає, що тунелі є ахіллесовою п'ятою нью-йоркського метро. Вибух чи інший теракт можуть зупинити цю транспортну систему на роки.
The water of the East River would start pouring in, and it would not stop.
Вода з річки почне заливати тунель і не зупиниться.
The report estimated about 19,000 casualties.
Ми передбачаємо близько 19 тисяч жертв.
Безпека тунелів метро повинна була бути пріоритетною. 4 роки тому уряд міста оголосив про встановлення сучасної системи спостереження вартістю у понад 200 мільйонів доларів. Система повинна була почати працювати минулого року.
8 years after the attacks, 4 years after they bought the system, it is still not in place.
Минуло 8 років після терактів і 4 після придбання системи, але вона все ще не встановлена.
Справа в тому, що місто та підрядник, який взявся за встановлення системи, судяться, і робота зупинилась.
We've already paid $250 to $300 million to Lockheed, and the only thing they have to show for it is litigation, being in court.
Місто вже заплатило 250-300 мільйонів доларів виробнику, а все, що можна показати, хіба що судові документи.
На відміну від Нью-Йорка, метро у Вашингтоні, Атланті та інших великих містах вже встановили нові системи спостереження.
I think the Secretary of Homeland Security should have on her desk a list of the high priority projects that are in trouble.
Я думаю, міністр внутрішньої безпеки має отримати список пріоритетних проєктів, які мусять бути завершені, і ця проблема має стояти чи не першою.
And this would be high up, if not on the top of that list.
Тим часом 4 мільйони мешканців Нью-Йорка продовжують щодня користуватися послугами метрополітену. Зорислав Байдюк, Голос Америки.